Україна візьме участь у 10 з 15 проєктів програми Східного партнерства «Культура». Це перша програма співпраці у галузі культури між Європейським Союзом та шістьома країнами Східного партнерства – Азербайджаном, Білоруссю, Вірменією, Грузією, Молдовою та Україною. Представники проєктів цього тижня зібралися у Києві. За словами організаторів програми, Україна брала активну участь у поданні заявок. Зі 180 заявок 40% були подані українськими організаціями. Тому тепер у 10 проєктах є українські партнери, а реалізацію 4 із них очолять українські організації. Сфери, у яких утілюватимуться ці проекти, причетні до кінематографу, фотографії, книжкової справи, розвитку і підтримки об'єктів культурної спадщини і окремих культурних галузей. Проекти програми Східного партнерства «Культура» спрямовані на розвиток регіонального культурного потенціалу і його максимального використання. Загальний бюджет програми становить близько 12 мільйонів євро і розпочато торік і розраховано на 4 роки.
Ми застосовуємо цілком інший підхід до цієї програми і хочемо підкреслити роль культури як інструменту розвитку. Європейський досвід, а для цього достатньо завітати або до Праги, або до Венеції, свідчить про те, що роль культури має в ньому досить економічні, я б навіть сказав, позитивно-економічні наслідки для країни.
Програма спрямована на підтримку регіональних ініціатив, зокрема таких, які допоможуть засвідчити позитивну роль і можливість культури долучитися до економічного розвитку, розв'язання конфлікту і налагодження міжкультурного діалогу як серед країн регіону, так і у відносинах країн із Євросоюзом.